Представляємо вам сучасний тренажер від компанії Besport Orbistep Besport BS-1010 NUTS. Даний бренд є еталоном в співвідношенні якості до ціни. Розробники компанії зробили все для того, щоб ви отримали супертренажер за найкращою ціною. Підтвердженням якості служить гарантія 24 місяці, на відміну від інших брендів. Бренд Besport створив еволюційну модель, яка поєднує орбітрек і степпер в одній моделі. Степпер NUTS прекрасно розвиває основні групи м'язів і є практичним і потужним тренажером, який забезпечить вам надійні і комфортні тренування. Особливістю цього тренажера є його розмір. На ньому ви можете займатися навіть в офісі під час роботи, а завдяки компактності його дуже зручно зберігати. Пластиковий корпус надзвичайно стійкий до механічних пошкоджень. При невеликих розмірах NUTS витримує навантаження до 100 кг. Тренажер оснащений сучасним маховиком вагою 3,5 кг. Він має 8 рівнів навантаження, отже легко забезпечить потрібний рівень тренування. Степпер обладнаний зручними педалями, які виконують масажну функцію і запобігають ковзанню ніг. Дана модель оснащена екраном, на якому відображаються такі показники, як час, калорії і кількість кроків. Це дозволить вам контролювати свої показники під час кожного тренування. Отже, підсумуємо: степпер Besport BS-1010 NUTS – це компактний, але дуже ефективний тренажер, який допоможе вам швидко досягти бажаного результату. Рекомендуємо до покупки і бажаємо приємних тренувань.